І вибігають всі гравці, тренерський штаб фавориту. Тож не виключайтесь, шановні глядачі та вболівальники, адже на нас чекає цікаве нагородження команд.
Захоплююче, яскраво, неперевершено. Саме так можна охарактеризувати ту позитивну шалену бурю емоцій, котру викликала перемога нашої команди «Фаворит» на чемпіонаті України, котрий цього разу проходив у Львові в спорткомплексі «Боско Арена». Звичайно, до цього юні футболісти пройшли непростий шлях постійних тренувань. Але якщо зважати, що найстаршим тільки 12 років, то попереду у них ще багато вирішальних матчів і блискучих перемог. Діти цієї команди займаються футболом з 6 років. Звичайно, як розповідає тренер, спочатку вони грали тільки в товариських матчах, в яких часто програвали. Далі взяли участь в турнірі, який проходив в Вінниці. Там уже з 17 команд посіли 12 місце. Потім був чемпіонат Києва, в якому спочатку посіли останнє, а через рік перше місце. Кожного року по сходинці вони прямували до своєї мети і такої бажаної перемоги. Адже для багатьох із них футбол став невід'ємною частиною життя. І як багато хто з них мріяв в майбутньому присвятити себе саме цій неперевершеній грі, аби бути схожим на свого тренера. Без сумніву, хлопці добре розуміють, що вагома заслуга їх перемог – це все завдяки такому тренеру, як Олег Анатолійович, котрий впевнено веде їх за собою.
Футбол – це життя.
Я отримав кращого захисника на чемпіонаті України.
Ну, бути кращим захисником на всю Україну – це досить почесно і відповідально. Скажи, будь ласка, що ти відчував, коли отримав цю нагороду?
Ну, дуже довольний був.
Як ти вважаєш, футбол стане невід'ємною частиною твого життя? Чи ти чимось іншим займешся в житті?
Футболом буду займатися.
Футболом.
Мені це подобається, це моє життя.
Що б ти хотів побажати всім своїм друзям, своїй команді?
Щоб ми постійно виігрували на всіх чемпіонатах України, успіхів, виграшів, щоб перемоги, щоб завжди все було найлучшого.
Це твій перший тренер?
Так, перший і найкращий.
Який? Так, він дійсно такий, професіонал своєї справи, а ще добра, чуйна людина, котрий до кожного знаходить свій підхід. З кожним поговорить, пояснить і навіть на важливих футбольних баталіях він залишається спокійним і розсудливим, аби його учні не нервували і могли розкрити весь свій потенціал. Ви знаєте, слухаючи вас, коли ви пам'ятаєте кожен крок ваших дітей, як вони піднімаються до щабельки слави, я хотіла б вас запитати, займаючись скільки з цими дітьми, ким вони стали для вас?
Ну, це насправді, це, знаєте, як говорять, футбол – це життя. Ну, для мене, ну, тренування, для мене команди, Ну, це моє життя. Мені здається, з ним більше проводжу часу, ніж з сім'єю. Насправді був час, коли почалась війна, то ми на деякий час розлучилися з ними. Але я зрозумів, що, ну, це неможливо, і буквально через півтора місяця ми вже були разом. Були складнощі, тому що деякі дітки уїхали від нас, основні дітки, які грали в основній команді. Потім деякі з них повернулися, хтось не повернувся до теперішнього часу, то нам потрібно було перебудовувати трішки, награвати інших хлопців. Але все, що не робиться, знаєте, я вже в цьому запевнився, воно все йде до кращого.
По тих відгуках, як вони відгукуються про вас, як вони вас люблять, поважають, я думаю, що на все життя вони залишаться вашими.
Ну, насправді дуже цього хотілося б, тому що життя, ну, досить проста, але водночас і складна річ. Головне, щоб вони насправді виросли хорошими людьми, щоб здійснилися їхні мрії, щоб всі, хто бажає пов'язати своє життя з футболом, щоб у них все вдалося. І з своєї сторони я для цього прикладу максимум зусиль, а все інше залежить від них, тому що натхнення, праця, бажання, мрії – це все потрібно поєднати для того, щоб прийти до своєї цілі, до своєї мрії.
Те, що футбол – це командна гра, ми всі розуміємо, але мені здається, що якщо з такого віку вони виховуються командою, то, напевне, і в реальному житті це їм теж буде допомагати. Вони, мені здається, і ще й справжніми друзями вчаться бути тут.
Так, насправді, да, це дійсно так. Вони в колективі стають більш самостійними. Вони вчаться спілкуватися, надавати один одному якусь допомогу.
Звичайно, вболівають за своїх діток і батьки, котрі не тільки розділяють їх вподобання, а всіляко підтримують їх. Ви мама, котра постійно вболіває за свою дитину. І коли вони перемогли на чемпіонаті України, стали чемпіонами України, то які емоції відчували ви? Адже ви сиділи і весь цей час, поки йшла ця гра, важка для них і для вас в тому числі, да, що ви відчули, коли вони перемогли?
І для нас. Ну, це ніби моя перемога була, це було, ну, перевершення емоції, це було дуже радісно, тому що ми грали на дуже високому для наших діток рівні, і ми займаємося в маленькому місті, і це дуже, дуже крутий результат для нас. Це була їхня мрія, і вони її
Досягли.
Досягли, да, вони її досягли і тільки вперед.
Про що ви мрієте, як мама юного футболіста?
Ну, знаєте, мій син не каже мені: "Я хочу бути футболістом там, високого рівня, там, здобути там, в Києві грати чи вище поки що ми не мріємо". Він мені каже: "Я буду футболістом". І тому що ми йдемо вперед і для цього зробимо все. Ми, як батьки, ну, від нього залежить це тренуватись, віддаватись. І якщо чогось хотіти, цього можна досягти.
Тож при підтримці своїх найкращих вболівальників, батьків, з таким професіоналом-тренером бажаємо вам, наші юні таланти, і надалі постійно вдосконалюватись, розвиватись і впевнено йти до нових перемог, піднімаючись на заслужені п'єдестали слави. Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.